З нами Віктор Пилипишин, народний депутат України, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви теж пристаєте до тих ініціатив фракції «Батьківщини», «Удар Свободи» про те, що необхідно розпускати Верховну Раду?
Я от задаю собі запитання, треба сподобатись виборцям, чи треба говорити про реальні речі? Знаєте, якби сьогодні проблема розпуску Верховної Ради вирішила, ну, проблему тих, ті проблеми, які є в країні, вирішив розпуск Верховної Ради, я тільки за це. Мало того, я можу сказати, що я проголосую за це. Але в той же час, ну давайте задамо собі запитання. Сьогодні на Сході йде війна, ну реальна війна. Ми її ще не оголосили, але вона нам давно оголошена. Перше питання. Друге питання. Уряд вже працює більше ста днів. Ми дуже багато говоримо про реформи, але пакет реформ не був внесений. І нам треба вирішувати питання, як ми далі будемо жити в економіці і в соціальних стандартах, тому що, якщо говорити, що реформи – це вимога, це виконання вимог Міжнародного валютного фонду про підвищення тарифів по Ж К Х для населення або про нові податки для бізнесу, то в мене виникає запитання, що це за реформи? Пакет реформ ми не отримали. І ми чекаємо від уряду, що він врешті е, внесе цей пакет реформ для того, щоб ми прийняли. Далі. Якщо говорити про те, що Верховна Рада перестає працювати, саморозпускається, значить три місяці країна буде без Верховної Ради, поки буде йти підготовка до виборчого процесу, сам виборчий процес і самі по собі вибори. За цей час треба, я думаю, буде прийняти не одне законодавче рішення, що буде в першу чергу стосуватися як економіки, так і тих подій, які відбуваються на сході країни. Далі, давайте задамо собі запитання. Сьогодні діюча система, виборча система, яка є в країні, вона е- пропонує виборцю вибори за виборчими списками пропорційними, закритими, які, до речі, дуже серйозно критикуються, і за мажоритарними. У мене виникає запитання, при такому підході, як будуть проходити вибори в Криму, як будуть вони на Донбасі проходити, як будуть проходити на Луганську, якщо, скажімо так, ситуація буде тривожною тільки в цих регіонах, але вона може розповсюджуватись. Ми не маємо сьогодні гарантій. Виникає дуже багато запитань, на які треба сьогодні давати відповіді. Але ми, здається, не відійшли від е, майданних, майданних гасел і хочемо е, популістськими речами заговорити реальні проблеми, які є сьогодні в країні.
Ну, популістське це, наприклад, те, що, як мені видається, депутати чинного складу бояться, що не потраплять в наступний склад.
Та, ви знаєте, я, чесно кажучи, кажу, якщо ми говоримо вже про люстрацію, хочемо бути такими великими демократами, хочемо почути суспільство, от давайте чесно скажемо, давайте призначимо дату, коли ми хочемо провести вибори. Наша перша пропозиція. І друга пропозиція. Давайте приймемо рішення чесне відносно виборців і скажемо, Ді, діючі депутати Верховної Ради беруть на себе зобов'язання не балотуватися в наступну Верховну Раду. Ну це буде чесно. І тоді ми приймаємо рішення, коли буде проходити вибори.
Ну, це цікава ініціатива. Так.
Так, і говоримо, що ми беремо на себе рішення не йти, приймаємо на себе рішення відповідальне за те, що ми не йдемо в наступну Верховну Раду.
І, ко-
І три, і
І одразу це
і, ко- і кого потім
три, да, і
бажання.
камікадзе назвуть, так?
три, і три місяці працюємо, приймаємо зміни до Конституції, приймаємо пакет економічних реформ, приймаємо рішення по е, Сходу, по мирному врегулюванню ситуації на Сході, так? І багато інших питань, які пов'язані з децентралізацією влади. І чесно, проголосувавши ці закони, розуміючи, що ці закони не будуть на нас впливати як на народних депутатів, а як на громадян майбутніх країни, на, як мінімум на п'ять років, ідемо саморозпускати.
А ви цю ініціативу в стінах Верховної Ради озвучували взагалі своїм колегам?
Ми, так, ми цю, ми цю ініціативу озвучували. Я можу більше сказати. В дві тисячі сьомому році, я коли став народним депутатом перший раз, я побув у Верховній Раді півроку і пішов. Да? Я вніс законопроект про заборону обиратись народним депутатом більше, ніж двічі підряд. Ви думаєте, хоч одна політична сила тоді мене підтримала і чи пропустила цей законопроект навіть для розгляду, не для прийняття? Тому давайте перестанемо врешті-решт займатися цим популізмом. Да? В країні є нагальні проблеми. Я не проти розпуску Верховної Ради. Я за розпуск Верховної Ради.
А хто ж тоді лобіює це питання саме розпуску, розпуску дострокових виборів?
А, а ви знаєте, коли ми говоримо про наступні вибори, то треба чесно сказати, що той, хто думає про наступні вибори, про можливість наступних виборів, він вже починає думати не про державу і не про майбутнє держави, він починає думати про майбутні вибори. І сьогодні вони поч... ті, хто про це дуже часто говорить, вони вже думають, як зробити так, щоб сподобати, щоб на наступних виборах знову стати депутатом Верховної Ради. Я хочу вам привести приклад. дві тисячі шостий рік. Була обрана Верховна Рада. У дві тисячі сьомому році було прийнято рішення про перевибори. Е, більше вісімдесят відсотків народних депутатів повторно стали знову були обрані народними депутатами. Нічого не змінилося.
Гаразд.
Якщо сьогодні ми знову на старій виборчій системі проведемо ці перевибори, що, до речі, неможливо зробити, я вже про це сказав, у нас знову залишиться приблизно та сама Верховна Рада, тому що є одна серйозна хронічна проблема. Це закриті списки політичних партій. Політичні партії повинні відкрити свої списки. Досить, досить виставляти п'ять чоловік п'ятірку, красивий лозунг, якийсь демократичний, да? І потім вести за собою якихось сірих людей, яких людей люди не знають.
От поясніть нашим глядачам, що їм дасть відкритий список. Наприклад, в ньому там чотириста е, прізвищ, чотириста фотографій, чотириста біографій. І от людина відкриває перші п'ять, так, ну, знав, бачив, чув.
Ну, да.
Угу.
тридцять другий. Що за один?
Я зараз поясню. Дивіться, є два підходи. Дуже простий. Це коли є чотириста п'ятдесят чи триста, не, не грає ролі, мажоритарних округів, куди мають право висувати тільки висуванців, тільки політичні сили. Це є перший варіант, самий простий. Є більш складний, я вважаю, що він більш правильний, але це потребує навчання суспільства. В кожному регіоні є регіональні списки, формуються регіональні списки. Ці регіональні списки висовують, висувають кандидатів по цим регіональним спискам політичні партії. І виборець приходить і голосує за кожного конкретного депутата від тої чи іншої політичної сили в своєму регіоні. І вже місце цього депутата в списку визначається не політичним лідером і не політичною партією, а кількістю голосів, які, скільки набрав той чи інший кандидат в своєму регіоні, і визначається його місце в загальному списку.
Ну, це такий собі варіант праймеріс, так?
Тобто, та, такий варіант праймеріз, але тоді кандидат, який висувається, він не залежить від волі політичного лідера. Мало того, політичні сили будуть зацікавлені, щоб в регіонах е, залучити до виборчої кампанії найбільш впливових, найбільш відомих, найбільш авторитетних людей. Не сірих мишей, яких треба ховати за п'ятіркою, а реально людей, які впливають на настрої людей на території, які щось роблять на своїй території, які відомі. І тоді виникає ситуація зворотнього ефекту. Не так, як сьогодні, треба домовитися з партійним лідером чи з партійною верхівкою, щоб отримати місце в списку як можна вище.
Прохідне, так.
Прохідне. Тоді партія вже буде зацікавлена, щоб авторитетних людей з регіонів брати в свої списки, тому що вони будуть давати можливість цій партії набрати більше голосів, а відповідно більше місць в парламенті.
А й також паралельно вони будуть повністю не контрольовані. І як е, захоче, так і проголосує.
Ви знаєте, якщо говорити про контрольованість, то контроль, контроль повинен бути за депутатом від тих, хто його обрав. Давайте продумаємо систему відкликання депутатів на те.
Та все ж можна думати, вже думають і думають, думають і думають.
Так нема. Давайте приймемо рішення. Ви знаєте, не треба знаходити.
Вже були ці скандали з імперативним мандатом також.
Це знову таки, скільки не говори халва, нічого робитись не буде.
Ну так.
Більшість цих законопроєктів можна прийняти за, прийняти за тиждень. Але треба політична воля політичних партій і їх лідерів, які є сьогодні в парламенті. Ми за це згодні голосувати. Ми сказали, і наша група «Суверенна європейська Україна» заявила, ми згодні йти на вибори, перше. Друге, ми готові до того, що списки повинні бути або відкриті, або мажоритарні, але за партійними. І третє, ми запропонували, щоб не було гри і мелкого шулерства, вибачте за цей вираз, да?
Давайте відмовимося від того, що ми балотуємось в народні депутати в слідуюче скликання. Це дасть нам можливість прийняти об'єктивні закони не як відносно майбутніх нас, народних депутатів, а як відносно нас, майбутніх, як відносно нас, громадян України на слідуючі п'ять років.
Пане Вікторе, а грою такою політично не виглядає, коли балотується депутат по мажоритарці і дарує купу презентів, подарунків, ремонтує під'їзди, обіцяє гори, щось робить дійсно. Всі ж очікують на програми, вчора гість сказав, не очікують програми подальшого розвитку свого мікрорайону, свого району, своєї області, країни, неважливо. Всі, всі очікують якоїсь от тут і тепер щось зробити. Це виглядає як?
Все пізнається в порівнянні. Ви знаєте, якщо вже говорити, до кого треба йти і домовлятись, то краще з виборцями, ніж з політичними лідерами. Це якщо говорити прагматично, це цинічно для людей чи для держави. В той же час ми ж не виключаємо про те, що політичні сили повинні впливати на формування списків. Вони будуть формувати, впливати на формування списків. Але на формування місця чи на визначення місця в списку політичні партії, політичні лідери при відкритих списках впливати не будуть. І я вважаю, що це внесе певну конкуренцію в політичні сили. Я вважаю, що сьогодні демократії в країні немає по одній, перше, по важливій основній причині. Це те, що немає внутрішньопартійної конкуренції в політичних силах і в партіях.
Якщо одна впливова людина в себе на районі, то за нею буде черга стояти з політичних партій для того, щоб ця людина зайшла в той чи інший список, то навпаки, не, як це ми чули, не сам кандидат платить за місце в списку, а вже йому, мабуть, будуть приносити.
Ви знаєте, на, на мажоритарному окрузі сьогодні проживає приблизно сто вісімдесят тисяч виборців. Я думаю, що серед ста вісімдесяти тисяч людей, які проживають на території, завжди можна знайти двох, трьох, а то й п'ятьох людей, які є впливовими на своїй території.
Двох-трьох, так?
Але це будуть впливові люди. Це будуть люди, яких знають на території і які несуть відповідальність вже не тільки партійним брендом чи декларацією лозунгу якогось, да? А вони несуть відповідальність своїм іменем. Ви от давайте зараз, якби дослідження зробити, скільки виборців знають своїх депутатів, обраних по мажоритарним округах. Можу вам сказати, що відсотків як мінімум п'ятдесят виборців не скажуть сьогодні, хто їх депутат по мажоритарному округу.
Ну, вас то знають.
Тому я, я і за те, щоб все-таки мажоритарна система залишилась. І відкриті пропорційні списки – це, скажімо так, це і, про, е, полі, і впливають і політичні партії, і виборці. Це, ну, така е, змі, е, змі, е, мікс такий, да? І мажоритарки, і пропорційної системи.
Ну так вже ж була критика на, на таку схему, що заходять списочники, а потім добирають мажоритарниками, і мажоритарники дуже контрольовані і піддаються маніпуляціям.
Ви знаєте, я думаю, що більш контрольовані ті, хто йдуть по партійним спискам, чим мажоритарники.
Ну, якщо мажор...
Ви знаєте, я не залежу від е, впливу політичних партій, і я, коли я приймаю якесь рішення чи голосую, я в першу чергу думаю, як відреагують мої виборці. Тому що мені до них треба буде прийти і пояснити свою поведінку. І пояснити цю поведінку не в кабінеті лідера чи не на з'їзді партії, а мені треба буде прийти на вулицю, в школу, в дитячий садок, ходити по вулицям, розмовляти з людьми і відповідати на їх запитання. Повірте мені, той контроль, який проходжу я в себе на території, він набагато кращий і набагато ефективніший, ніж той контроль, який проходять депутати, які пройти, пройшли по спискам.
А знову до мажоритарників, йшовши з певною програмою все ж таки, популістською чи ні, не будемо тут говорити, мажоритарник в стіни Верховної Ради потрапляє, отримує цей заповітний значок народного обранця і переходить на роботу, наприклад, в різний комітет, бюджет, наприклад, що там є ще, ласі такі шматочки. Потім питають, мабуть, люди, от ви ж говорите, що ви виходите потім до людей, вони кажуть, обіцяли працювати там на округ, на певні реформи, а займаєтесь іншими справами. Я не конкретно про вас.
Я розумію, але ну, ідеального варіанту не буває. Але давайте чесно скажемо, чи згадають сьогодні, наприклад, виборці, і ми з вами в тому числі, в дві тисячі шостому році, які політичні сили прийшли до парламенту. Я не кажу навіть про склад. Я просто кажу про те, які політичні сили були представлені в парламенті в дві тисячі шостому році.
Ви про, як...
Ми з вами...
Ви про якість?
Ні, я, я кажу про те, як дуже легко змінювати назву партії, як дуже легко, як дуже легко змінювати бренди, як дуже легко змінювати прапори.
А, ну так.
І подивіться, скільки у нас народних депутатів змінили свої членські партійні квитки, скільки раз змінили бренди, скільки раз. Просто під брендом партії і під прапорами людей набагато дурять більше під закритими списками, ніж мажоритарники у себе на територіях. Все треба порівнювати, знаєте?
А от, от давайте згадаємо партії влади, так, з, з давніх давен, там хто?
Да.
Громада, так, потім ен де пе, потім ес де пе у о, так, потім Наша Україна, Бать...
Наша Україна, наша Україна, Батьківщина, партія регіонів.
Батьківщина, партія регіонів.
І одні, і одні, і одні, да, да, свобода.
Зараз, зараз ще Удар так добре показав себе по Києву. А, а може стати наступною ця, такою партією «Солідарність», наприклад, Петра Порошенка?
Може, може стати і правий сектор, може і солідарність стати. Але обличчя в основі своїй залишаються одні й ті ж самі. Чому? Тому що...
Тобто ми зараз будемо бачити масовий перетік, наприклад, в «Солідарність», так?
А ви, а ви, а ви що не побачили, як деякі депутати, скажімо, політики, які були раніше там в партії регіонів, потім, потім вони стали членами БЮТу, які були в нашій Україні, потім стали членами партії регіонів. А є навіть політики, які були і в соцпартії, і в нашій Україні, і в БЮТі, і в партії регіонів. Сьогодні вони вже, е, я так розумію, пишуть е, заяви в партію «Солідарність».
Яке насичене політичне життя деяких.
Так, дуже насичене політичне життя.
Ну, це ж тільки, тільки у нас на парламентському сайті, так, є лінк, на якому написано «Перехід по фракціях». Так, от, щось, щось з цієї опери, так?
Так, при, прибли, приблизно так. Да. Да. Тому немає, немає ідеальної виборчої системи, немає ідеального варіанту е, управління державою. Да? Але треба все порівнювати. Та система, яка була чиста мажоритарна або змішана пропорційна мажоритарна з закритими списками, вона себе не виправдала. Життя показує, що це не треба повторювати. Давайте змінимо суть виборчої системи. Ми, за приклад, беремо Польщу сьогодні. Да? Ну, працює ця система відкритих списків в Польщі. Працює децентралізація, працює економіка. Ну, давайте не будемо придумувати свій український велосипед. Ну, давайте спробуємо е, трошки пожити по-людськи. Давайте візьмемо приклад з цих країн, з тих країн, де, е, скажімо, вдалося е, зробити крок вперед. Навіть не крок, а декілька кроків вперед.
Ну, от <clears throat> щодо кроків вперед, то, звичайно ж, одним з таких, як нам багато говорять, може стати і розпуск парламенту, і, можливо, вже і не з'явиться те посилання про перехід по фракціях. Ну, ми, ми все це побачимо і подивимося, що ж буде далі з наповненням кадровим партії «Солідарність» також. Ну, а скажіть, будь ласка, от ви як мажоритарник новий закон про вибори ви підтримуєте саме про зняття такого питання, як балотування на мажоритарних округах? Чи тільки списки?
Е, ви розумієте, знову таки, якщо відкриті списки, якщо, ні, якщо відкриті списки в політичних силах, я за те, щоб не було мажоритарних округів.
Чи будете, чи будете йти в якусь політичну силу?
Якщо знову будуть закриті списки, я категорично проти закритих списків, краще хай будуть мажоритарники.
Почула вашу думку і дякуємо.
Дякуємо вам.
Віктор Пилипишин, народний депутат України, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Ми вам дякуємо.
Дякуємо, пане Вікторе.